Програма «В темі» на Радіо C4.
Ми запросили сьогодні поспілкуватись людину, яка добре знає, що відбувається і що буде відбуватися в парку Шевченка. Це директор Центру дозвілля та культури імені Шевченка Артур Боштан.
Да, добрий вечір всім. Дякую за запрошення. Приємно бути у вас, адже я розумію, що радіохвиля 106,6 FM охоплює всю Чернівецьку область. Також, крім Чернівецької області, ми маємо і Вінницьку область, це Гайсинський район, ну і, звичайно, Івано-Франківську область, це є місто Снятин. Тому великій аудиторії нашого радіо 106,6 щирі вітання. Дякую ще раз за запрошення.
Дякую вам за те, що завітали. І давайте розпочнемо з першого питання. Сезон атракціонів відкрито.
Так.
Чи демонтовані всі радянські каруселі? І який стан інших, які зараз є, і перевіряється безпека, чи є системи нагляду і так далі, для того, щоб ми могли зі спокоєм сказати, що батьки можуть спокійно приводити діток на атракціони, тому що літо невелике, воно швидко пролетить.
Так.
І починаємо з атракціонів.
Ну, станом на сьогодні в парку Шевченка функціонує 37 атракціонів. Вони є дитячі, вони є сімейні та вони є екстремальні. Вони діляться на три категорії. З цих 37 атракціонів вони всі є справні, адже станом на сьогодні, а в нас вже практично середина червня місяця, зроблено всі перевірки, а це ще було в березні, в середині березня приїжджала установа, яка має на це спеціалізовану ліцензію і перевіряла впродовж 2 тижнів ці атракціони. Бо ви вірно зазначили, левова частина цих атракціонів є ще з радянщини, звідти, і вони функціонують далі. Адже заміни їх на сьогодні немає, враховуючи це, що комунальне підприємство не може і не має етичної такої думки зараз змінювати кардинально всі атракціони, тому що у нас вже третій рік повномасштабного вторгнення, і ми розуміємо, що наші кошти, які ми збираємо під час наших заходів в парку Шевченка, акумулюються і надаються нашим друзям, нашим колегам, які мобілізовані і тримають службу в тих гарячих точках, де зараз відбувається війна. Тому за оновлені, за нові закуплені атракціони мова не йдеться однозначно, а ті, які В нас функціонують, перевірені і готові до експлуатації. Дана перевірка була зроблена з 13 по 23 березня поточного року.
А який найулюбленіший атракціон у дітей?
Ну, найулюбленішим це є, не повірите, той самий атракціон «Ромашка», автодром і кенгуру. Звичайно, за останні 2 роки є таким ще атракціоном улюблений, але він лише дитячий. Ну, це є електропотяг «Андрійко». Всі могли бачити, в парку Шевченка курсує такий невеличкий потяг по тротуару, об'їжджає, і там сидять дітки там 6-8 років, і в прямому розумінні кайфують від того, коли вони їздять і махають ладонями, руками до всіх перехожих. Це такий новий закуплений електропотяг, який вже функціонує третій рік.
А, це він новий, тому що я якось натрапляв на інформацію, що шукають водія цього електропотяга.
Так, він новий? Так. Так, було таке.
І я думав, що він настільки непопулярний, що просто нема кому.
Так. Так, він б'є рекорди, я вам кажу чесно. <laughs> Особливо цей електропотяг. Ми навіть задумувалися, щоб, можливо, придбати ще один після того, як буде замінено в цьому році в парку Шевченка інша частина асфальту, бо в минулому році була замінена, інша частина парку ще має старий асфальт, який буде демонтований і поставлений новий. Тоді вже можна буде думати про ще один якийсь електропотяг Андрійко або Петрик в тому <laughs> випадку.
Ну, Антошка може бути.
Да, може бути і так.
Спокійно. Добре, маємо в парку скейт-парк, маємо нові лавиці, маємо асфальтовані алеї, маємо класні атракціони. Щось нове ще буде?
Так, плануємо до Дня Конституції створити такий сучасний простір у вигляді великої альтанки, яка буде знаходитися біля літнього театру, де ми можемо проводити різні майстер-класи, та й взагалі заходи, які будуть відбуватися невеличкого формату до 30-40 людей в даному приміщенні. Я думаю, що відкриття буде якраз десь до Дня Конституції.
Якраз я так спостерігаю, що літній театр вже не такий активний, як був колись, і це буде така альтернатива. Я розумію, що на ту кількість, яку вміщає літній театр, немає великого попиту, і доводиться якусь альтернативу вирішувати.
Да. Ну, війна вносить свої корективи, тому що які заходи, концерти, які проводяться, приїжджають зірки, да, левова частина цих зірок збирають кошти на підтримку наших хлопців. Ми бачимо, що На 65-75% під час різних концертів заповнюється літній театр. А літній театр, на секундочку, вміщає практично 2000, якщо точно бути, 1883 місця, і це теж свої носить корективи, тому різні концерти відбуваються на інших уже майданчиках, а не в літньому театрі.
Угу. А може планується зона для йоги, там арт-простір для виставок, щось типу такого?
Ну, станом на сьогодні, от ми маємо в цьому місяці, до речі, да, захід по йогі, там якийсь має бути день, не пам'ятаю, який саме число, то ми це проводимо біля фонтана, на сцені, де проводяться різні заходи в літній період, і там проводимо йогу.
Угу.
Десь так.
Там же ж біля фонтана проводяться ці заходи по вихідним, фізкультурні.
Так, да. За участі, за ініціативи Офісу Президента, кожні вихідні, це вже впродовж 2 років, субота, неділя, проводиться фізкультурно-оздоровчий захід «Активні парки. Шлях до перемоги». Скажу відверто, це крутий проект, і він збирає велику кількість дітей з батьками, які можуть прийти, відвідати. Там є різні формати, як для дітей віком від 6 років, так і до 14-15, які можуть пограти в міні-футбол або настільний теніс.
Угу. Давайте ми тоді зараз ще раз почнемо про суперкрутий захід, який буквально нещодавно відбувся, і досі в соцмережах знаходяться дуже багато бажаючих, які діляться емоціями від фудфесту. Що це було і чи може це стати своєрідною традицією на регулярній основі щомісяця, там, щотижня, якимось таким чином?
Ну, розкажу трішечки історію цього фудфеста. Ми познайомилися з організаторами 15 квітня. Вони приїхали до нас. Для того, щоб провести цей фудфест, ми збирались раз 7 і обговорювали різні моменти, важливі моменти, адже ми розуміємо і цілі безпеки, ми розуміємо, що відбувається війна. І мені було ключовим почути від них, що кошти під час фудфесту збираються на донати для ЗСУ, і вони збираються в великих масштабах. І ми погодилися на це, щоб провести цей захід. І коли в ході цього ми розуміємо, що це вперше відбулося в Чернівцях, а це вже і фестиваль вже 10 років. 10 років він є, він відбувався до Чернівців впродовж 10 років. Це в таких містах, як Луцьк, Рівне, Тернопіль, і зараз він є в Чернівцях. В них на перспективі, так скажу, йдуть домовленості після Чернівців, так як вони вже були і в нас, з Одесою, з Києвом і з з Ужгородом.
Угу. Ну, добряче, так. Через 10 років вони побачили, що в Чернівцях теж можна провести. І Чернівці, до речі, дуже достойно оцінили, бо тому що, я ж кажу, з перших уст всі говорять цілий тиждень про Фудфест.
Та, і хотів би вам ще сказати таку ремарку з приводу цього, тому що я як директор комунальної установи дбаю про безпеку, адже розумію, що можуть бути різні варіанти під час проведення такого заходу в період війни. Все прийшло на ідеально. Наскільки організатори підійшли до цього з думкою про те, що має бути безпека, адже ми розуміємо, що різні моменти можуть бути.
Угу. Добре. Є ще в мене питання стосовно традиційного Петрівського ярмарку. Зазвичай парк був в епіцентрі цих подій. Я так розумію, що цього року щось буде зовсім інше, ну, якісь будуть заходи не прив'язані до Петрівського ярмарку, але парк буде теж хорошою альтернативою для того, щоб провести час в цей день.
Ну, ситуація наступна, що Петрівського ярмарку в парку Шевченка або на території в цьому році не буде. Він має інший формат, і це погоджено в мерії з Чернівецьким міським головою.
Угу.
Який саме кінцевий формат, не готовий сказати, адже парк не буде долучатися в цьому році до цієї ініціативи. Але ми в цей день теж зробимо невеличкі такі ярмарки, які будуть націлені теж на збір коштів для ЗСУ. Да, вони не будуть в таких форматах, в такому форматі, який був Петрівський ярмарок в парку Шевченка. Ну, можемо вже анонсувати про це ближче до цього. Зараз поки не відкриваємо всі секрети, що буде відбуватися в парку Шевченка, але теж щось буде цікаве.
Угу. А може вечора кіно якісь будуть? Нема такого.
Ну і кажу, що не будемо говорити, тому що тримаємо, як то кажуть, <laughs> інтригу.
Ще би хотілося, напевно, щоб колись, дуже десь там, ну, в хорошій перспективі, і західну практику ми застосували, коли є в Чернівцях зелене серце міста, яке складається з двох частин, з парку і ботанічного саду. Якось би подумати і продумати механізм, щоб поєднати, зробити цю колаборацію між ботанічним садом і парком, щоб для них обох було цікаво і корисно. Якісь екскурсійні маршрути, можливо, фестивалі. Ну, от хочеться. От можете собі просто взяти на олівець, якщо у вас немає це в планах, то було би дуже навіть непогано.
Угу.
Однозначно будемо комунікувати з дирекцією ботанічного саду, тому що я ще недовго перебуваю на даній посаді, тому все в процесі, однозначно буде якийсь і прорив в цьому. Я вже, користуючись моментом, переведу трішечки тему, візьму ініціативу на себе, <laughs> можна так сказати, ведучий. Я хотів би від сьогоднішнього нашої зустрічі зробити невеличкий такий подарунок для вас, а можливо для телеканалу. Ми розробили за своїм дизайном такі гарні значки. Можливо, вам або вашій родині, або кому ви захочете подаруєте. Вони з емблемою парка Шевченка.
Клас.
Класні такі речі, які нагадують про наше місто. І я думаю, що вони будуть окрасою десь, можливо, на футболці або ще де у вас.
Супер, чудово, дякую, дякую. Разом краще. Отут якраз дуже цікавий слоган.
Да, слоган, який ми теж підбирали з нашими працівниками культпідрозділу.
Прекрасно. Добре, а яка у вас мрія от для того, щоб зробити парк? От він просто він засіяв, фактично, він зажив іншим зовсім, от задихав іншим життям і став своєрідним магнітом для мешканців і зробив своє для того, щоб от відродитись. Це правда, всі помічають це, всі знають, і особливо коли вздовж парку, коли сакури цвітуть, це взагалі видовищно все виглядає. Яка ваша мрія? От що би там могло таке бути? От щоб ви сказали, так, я про це мріяв, щоб парк був от саме таким.
Я вам скажу чесно, я перед цим говорив з приводу того, що я недовго перебуваю на даній посаді, але моєю метою, першою, якою я ціллю, можна так сказати, щоб парк був чистий. Я розумію, що зараз він не в тому ладі, який він думається в моїх очах. Я хочу, щоб він був чистий, щоб туди було приємно заходити, виходити з того парку, і що та людина, яка заходить в парк, могла би десь побачити таку колоритну таку річ в тому, що цей парк треба приходити неодноразово. А чим саме? Наприклад, в процесі, щоб ми відкрили свій такий парківський магазинчик, якому би ми могли би продавати от такі значки, які ми вам сьогодні подарували, і ряд іншої такої атрибутики, яка би була би на згадку про місто Чернівці і взагалі про парк Шевченка, який є в нас обласним парком.
До речі, ви можете звернутися зараз до слухачів наших з проханням там, чи з застереженням, я не знаю. Скейт-парк, він же ж дуже особливий в Україні і часто він зазнає деяких візуальних змін. Стріт-арт, там балончиками часто залишають за собою слід. Ви можете зараз звернутися до наших слухачів з проханням цього не робити. Чому? Тому що він дуже такий особливий. Скажіть, чому?
Наш скейт-парк, який знаходиться в парку Шевченка, потрібно цінувати. А знаєте чим? Бо тому що це найбільший скейт-парк в Західній Україні. Мало хто про це знає, і цим треба пишатися, що ми маємо такий скейт-парк, тому що коли я по своїй роботі проходжу по скейт-парк і бачу представників з інших областей, які приїжджають до нас, аби насолодитися цим скейт-парком. А з другої сторони, я бачу ближче до вечора молодь, яка робить ото, що ви тільки що сказали. Ми боремося з цим вандалізмом різними методами, але воно станом на сьогодні не дає результати. Я не можу зрозуміти, що керує тою молоддю, яка робить такі речі, і ми, як не кожного місяця, то кожних 2 місяці замальовуємо на скейт-паркі от їхні розписи, незрозумілі розписи. Будемо створювати якусь ініціативну групу, аби проговорити з ними, що їх спонукає для цього. Є ж ряд інших місць, які можна це займатися такими речами, розмальовуваннями, да? Но не точно там, і треба пишатися цим, що ми маємо можливість отримати послуги на крутому скейт-парку, якого немає ні в Кам'янці, якого немає ні в Івано-Франківську. Ну чому ж ми це не робимо? Ми не цінуємо те, що у нас є поряд.
До речі, з'явилась нова ідея, буквально зараз в прямому ефірі. Створити в парку величезний wall, величезну стіну для тих, хто хоче щось цікаве намалювати. От.
Можемо це зробити. Це не є великі кошти для того, щоб це реалізувати.
О. Клас. Чудово. Добре, і що би ви зараз порадили нашим слухачам, хто ще не був цього сезону в парку, що вони можуть прогавити і на що вони ще сьогодні не подивились?
Ну, я скажу навіть більше. Сьогодні у нас залишилося декілька днів до такого свята, як до Дня батька. Це буде в цю неділю, 15 числа, і ми запрошуємо в парк Шевченка для того, щоб відвідувати наш захід. Там багато буде локацій. І з цього самого числа, але вже в парку Жовтневому буде відбуватися День захисту людей похилого віку. Теж є програма, яка виставлена в нас на Фейсбук-сторінці, на сторінці Інстаграм. І хто хоче прийти, може прийти, ознайомитися з умовами тому заходу, який буде відбуватися.
Угу. Ласкаво просимо, шановні чернівчани, тому я хочу нагадати, що ми сьогодні спілкувались про нове відродження парку Шевченка, який став своєрідним магнітом чернівецьких Батьків, дітей і всіх мешканців і туристів міста Чернівці. З нами був в ефірі директор комунального підприємства Центру дозвілля та культури Артур Боштан. Я вам дякую за ефір.
Дякую вам.
І нашим слухачам я заохочення таке би зробив. І приходьте в парк і оцініть його новий вигляд. І зробіть це, бо тому що це корисно. Там свіже повітря, там гарне дозвілля, і буде цікаво і вам, і діткам. Я ж всім ще раз подякую за ефір і дякую всім нашим слухачам за те, що були з нами. Долучайтесь, вмикайте 106,6 щосереди, щоб бути з нами в темі. З вами був я, Антон Шкуро. Бажаю всім гарного вечора. Па-па.
Програма «В темі» на Радіо C4.